Що ж все-таки краще вибрати: плющ або дівочий виноград для того, щоб заплести якийсь паркан, альтанку або ще щось? Розберемось. Плюси використання плюща. По-перше, він морозостійкий, він не обсипається на зиму, вам не потрібно морочитись потім з листям цим замітати. Його набагато простіше контролювати в плані ось того заплітання, не буде він прям чересчур такий активний і агресивний. По-третє, його декоративність навіть взимку, так що він буде вам закривати цей самий паркан або стіну і взимку, і не буде гола просто стіна. І куди ж без мінусів, <laughs> такого ж неможливо. Він набагато довше росте, ніж у цей дівочий виноград. Мабуть, в десятки раз. Плюси дівочого винограду. На жаль, в мене немає можливості зараз його показати, в мене його нема, тому що не вирощую. Плюс такий, що він дуже швидко, швидко прям заплітає те, що вам потрібно. І за буквально там весну він вам заплете всю там альтанку, стінку дуже швидко. Але ось це ж такий його мінус, що він на зиму весь відмерзає, не буде ось такого зеленого нічого кольору і просто буде гола стіна. По-перше, це мінус декоративність, по-друге, це те, що є для мене дуже важливо, знову замітається листя, знову це прибирання. Тому і мені більше подобається сам плющ, що не потрібно ось це все время гребтись, убирати листя. Я ціную свій час, тому для мене це дуже важливо. Але комусь може й потрібно, щоб швидше заростало. Так що зважайте на це.